Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас 17 травня. На дворі досить тепло і спекотно. Можна сказати, що вже не весна, а повне літочко. Тепло, гарно. І сьогодні будемо розпаковувати знову у нас чергову посилочку. Посилочка із трояндами з інтернет-магазину "Градіна Макс". Це моє перше замовлення в цьому магазині. Я довго вагалася, замовляти чи не замовляти, так як сезон посадки троянд, можна сказати, минув. Краще їх садити ранньою весною. А зараз вже така весна, що майже літо, але ціни були досить привабливими. Потрапила я на цінову знижку. І сорти привабливі, ті, які я хотіла би давно вже мати у своєму садочку. Тому наважилася замовити. Ці трояндочки, вон які вже з пуп'янками, скоро зацвітати будуть. Ну, зроблю такий експеримент. Посаджу в середині травня. Сподіваюсь, що приймуться і все буде добре. Головне, щоб саджанці були хорошими. Ну що ж, приступимо, подивимося, що тут прислали з цього магазину. Так, тут у нас накладна. Потім подивлюся. Ну, ось саджанці. Ну, то щось інше, накладна виявляється ось тут.
Якось так. Так, я замовляла 5 чи 6 троянд, вже не пам'ятаю. Ну, 6, да. Ну, подивимося. Ну, звичайно ж, паршивенько. Ні одного росточка на цій троянді немає. Так, і це в нас блакитний Ніл, трояндочка. Хотіла показати етикетку наверх ногами, блакитний Ніл. Звичайно, поки на ній ніяких признаків життя немає. Ці суха ось зовсім гілячка. Ну, ось якась малесенька брунючка, може, дасть якесь життя. Одна. Далі щось отаке корявеньке, горбатеньке. Теж та ж історія, он аж посох, присох стовбур. Поганенька. Це в нас що? Не можу прочитати, етикетка віється. Це ваніла парфум. Ой, теж погано. Ну, я, звичайно, розчарована цією посилкою. І тут в таку пору, звичайно, могли б хоч росточки якісь вже бути, розвиватися. А це якісь ці вони троянди без признаків життя. Тут ось один якийсь і той посох. А ще ось щось одне малесеньке є. І це ось таке. Ну, тут щось воно якісь хоч малесеньке є. Ну, звичайно, я зовсім розчарована посилкою. Це, мабуть, мій перший і останнє замовлення в цьому магазині.
Зовсім погані. Як на 17 травня прийшли троянди зовсім без ознак життя. Ну, ось таке сьогодні маю розчарування в цій посилочці. Недаром я вагалася замовляти чи ні. Треба було все ж таки не замовляти. Ось такий мій перший досвід покупки в інтернет-магазині Градіна Макс. Ну, висновки робіть самі. Ось таке. Як кажуть, на тобі не Боже, що мені не гоже. Ну, але, звичайно, мушу десь тепер їх висадити, попробувати їх повернути до життя. Ну, ось таке сьогодні. Дякую всім за увагу. Усім добра, миру, спокою, здоров'я. І саме головне – перемоги нашій рідній Україні. Котик облюбував собі місце прохолодне в затіночку і відпочиває. Да, кицюня? Кс-кс. А ну скажи щось. Ти у нас дуже любиш розмовляти, да? Розкажи щось. Ага, розкажи ще. Ще розкажи, що ти сьогодні бачив, де ти сьогодні був. Ну, ти зайнятий, да? Зараз наводиш гігієну собі, вмиваєшся. Не хочеш зараз розмовляти, да? Ну, добре, піду, не буду тобі заважати.
Скажи ще щось на прощання, скажи. Кс-кс. Дуже любить мавкати, щось розказувати. Дуже говоручий кіт. Але зараз зайнятий. На, кс-кс-кс. Ну що, потривожили тебе, да? Ну. І знову вітаю вас. Продовжую відео аж восени, з осені. Листопад місяць, початок листопада. І хочу показати вам, що ж, який результат посадки моїх троянд із цього славетного магазину. Зараз підійдемо до троянд, я покажу і розкажу, який гарний барбарис на сонці. Яка краса! Перейшли від весни відразу.